Є знижки на Пульмоприз двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Прикидався патріотом, а виявився російським щурякою. Ес бе у затримала псевдовійськового зе ес у, якого РФ завербувала понад двадцять років тому. Він саме намагався втекти, але тепер сяде довічно за все, що наробив. Усі деталі цієї історії розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ес бе у не припиняє викривати російських агентів в українському тилу. Цього разу спецпризначенці затримали псевдовійськового зе ес у під час невдалої спроби втекти до Придністров'я.
Служба безпеки запобігла втечі з України агента Р Ф, який збирав розвіддані про сили оборони на Східному фронті. Після виконання ворожого завдання на Донеччині зловмисник виїхав до Вінницької області, з якої намагався евакуюватися до невизнаного Придністров'я. Правоохоронці затримали фігуранта, коли він готувався перетнути прикордонну річку, використовуючи гідрокостюми ласти.
Затриманим виявився мешканець Дніпропетровщини, який всередині нульових закінчив Московський державний університет і здобув диплом юриста. А власне, ще тоді у нульові його і завербувала російська агентура. Тоді Україні він не шкодив, втім на нього вийшли росіяни вже після початку повномасштабної війни. Як встановило розслідування, у двадцять третьому році він звернувся до місцевого військкомату та сам мобілізувався до однієї з бригад зе ес у. По розподілу він потрапив на позиції українських військ у районі Бахмута і вже звідти почав зливати окупантам інформацію про місця базування та переміщення підрозділів зе ес у поблизу передової.
Розвідувальну інформацію він передавав у ворожий чат-бот, який адмініструють представники воєнної розвідки Р Ф. Після декількох сеансів зв'язку з російською спецслужбою її агент, розуміючи невідворотність покарання, втік із району базування свого підрозділу. Потім він на таксі добрався до прикордоння Вінниччини, щоб звідти потрапити до невизнаного Придністров'я і там переховуватися від правосуддя.
Тепер російському щуру загрожує довічне ув'язнення. Нині він у СІЗО.
Наразі слідчі С Б У повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частина четверта статті чотириста восьма «Дезертирство».
І насправді шпигунів та агентів Кремля в Україні куди більше, ніж вам здається. Зокрема, двадцять п'ятого лютого глава ес бе у під час форуму розповів цифри затриманих зрадників, які вже сягають кількох тисяч.
сорок сім агентурних мереж виявлено і затримано минулого року. Понад дві тисячі держзрадників запідозрено, затримано з початку війни і понад п'ять тисяч колаборантів. сорок сім агентурних мереж. Для вашого розуміння, це Знаєте, можна сказати, це справжні гадюшники на тілі неньки України. Це негідники, які працювали на ворога. І сьогодні ми вицілюємо не одноосібних держзрадників, а використовуємо складний досвід, отриманий нами в боротьбі з організованою злочинністю. Я вам наведу декілька прикладів. Як група молодиків, троє чоловік, мешканці Чернігівської і Київської області, готували вогневе враження нашого П В О «Петріот». Вони були затримані безпосередньо перед виконанням цих задач, коли вже монтували ударні Б П Л А. До цього по задачі Еф Ес Бе вони пройшли відповідні курси операторів. Або агентурна мережа «Серб» в Дніпрі, яка діяла там довгий час, ми її документували, і було затримано вісім чоловік. Всі вони працювали на ГРУ ГШ. І е, велику кількість інформації збирали і передавали ворогу, в тому числі організовували ракетні обстріли. І всі ми пам'ятаємо той страшний, скорботний по-справжньому момент, коли загинуло багато цивільних і ракета потрапила до звичайного житлового будинку. Це також була їхня робота. Сьогодні вони дають уже викривальні покази. А, наприклад, найбільша агентурна мережа, вона була в Миколаївській області і нараховувала тринадцять чоловік. Тому ця робота продовжується. Попереду багато сюрпризів і, повірте мені, ворог не пройде повз нас. До речі, держзрадники наразі отримують від дванадцяти до п'ятнадцяти років. У нас суд процесуально незалежний, ми ні в якому разі не втручаємося, але в середньому саме такі терміни позбавлення волі. Хоча є й багато пожиттєвих. Наприклад, як прокурора Миколаївської міжрайонної прокуратури, очільник, який бажав стати прокурором області, Еф Ес Бе йому пообіцяло цю посаду. Зливав все, що можна було, вибачте, тільки злити. Сьогодні вже він засуджений до пожиттєвого терміну ув'язнення. Перейдемо до релігійного кейсу. Ця тема всіх цікавить.
Давайте, у нас одна хвилинка залишається просто.
Плюс, прискорююсь, сімдесят три провадження, двадцять два вироки відносно священнослужителів. Той, хто під рясою із кадилом вчиняє злочини проти основ національної безпеки, для нього немає жодної індульгенції. Також ми їх відповідно документуємо. Якщо ми перейдемо швидко до інформаційної безпеки, я відмічу наш ДЕКІП. Сьогодні ДЕКІП – це симбіоз спецпризначенців і тих, хто займається інформаційною безпекою. Ви маєте розуміти, що ворог, окрім агентурного проникнення, він займається технічним проникненням. І, по суті, сьогодні працюють мобільні групи в силах оборони, наші мобільні групи, які виявляють дані проникнення. Я вам скажу відверто, з початку війни у нас виявлено сім ворожих Ш П З.
Ш П З – це шифрована програмна закладка, тобто це той жук, який ворог дистанційно поміщає в телефони наших представників сил оборони, а потім отримує інформацію. Це все виявляється, локалізовується, ну але з свого боку ми проводимо кібернаступальні заходи по відношенню до ворога. З зрозумілих причин деталей розповідати не буду.
Дякую.
З врахуванням браку часу ви мене підганяєте, я скажу одне, що, повірте, Служба безпеки України є, була і буде скальпелем в руках українського народу, яка буде вирізати ці ганебні явища, які я перерахував, як ракові пухлини.
На жаль, так.
І дуже важливий елемент нашої майбутньої перемоги – це саме наша єдність. Тому ми всі маємо єднатися заради однієї важливої нашої історичної мети.
Власне, шостого березня сталося не одне затримання. Так С Б У завітали до клірика У П Ц Московського патріархату на Черкащині, який героїзував рашистів. Під час обшуків на спецпризначенців чекав повний пакет доказів.
На власній сторінці у Фейсбуці клірик героїзував російських окупантів та заперечував їхні воєнні злочини проти України. Також він поширював у соцмережі прокремлівські наративи, якими намагався дискредитувати українських захисників. Зокрема, звинувачував українських захисників у підготовці до воєнних провокацій в Одесі та називав бійців спецпідрозділу «Азов» нацистами. Свої дописи фігурант доповнював репостами з ворожими гаслами, фотографіями та відеосюжетами з прокремлівських інтернет-ресурсів. Під час обшуку за місцем проживання клірика виявлено заборонену символіку та мобільний телефон, з якого він поширював антиукраїнську агітацію.
Також С Б У викрила ще одну колаборантку та підмазалася до рашистів під час окупації Херсону, отримала гарну посаду і займалася примусовою паспортизацією українців. А втім, після звільнення вона чомусь манатки не зібрала і до Росії не перебралася, а залишилася у Херсоні, сподівалась, пронесе.
Після захоплення міста вона підтримала загарбників, а в червні двадцять другого року вступила до окупаційного головного управління М В С по Херсонській області. Там її призначили інспектором відділу з питань громадянства. На цій посаді колаборантка оформлювала окупаційну документацію щодо примусової депортації українців. Крім того, до обов'язків фігурантки входила незаконна паспортизація мешканців Херсона. Після звільнення Херсона колаборантка залишилась у місті, але змінила місце проживання та переїхала на квартиру знайомих. Таким чином вона сподівалась залягти на дно та уникнути правосуддя.
Тож будьте обачні та про підозрілих людей одразу повідомляйте до відповідних служб. А поки пишіть у коментарях, на яке покарання, на вашу думку, заслуговують зрадники. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.